Усіх вітаю! З вами Лана, і сьогодні я коротенько розповім вам про п'яту книгу із циклу про чарівника Ринсвінда Террі Пратчетта «Цікаві часи». До речі, у нас серію видає видавництво Старого Лева. Що ж, сидів собі Ринсвінд на острові, відпочивав від пригод і сумував хіба що за їжею, наприклад, за картопелькою. А за тисячі кілометрів від нього на іншому континенті хитрий лорд Хон, який мріяв панувати над світом, будував підступні плани. Він надсилав запит до невидної академії, щоб до Гонконгу відправили великого чарівника, який неодмінно мав прийняти участь у його підступних планах. Тож чарівники невидної академії зробили все можливе і неможливе, щоб знайти Ринсвінда та телепортувати його аж на противажний континент. Але ж це Ринсвінд, то хіба хоч щось може піти за планом та так, як треба? Навіть смерть не впевнений в непевності непевних подій, які завжди супроводжують присутність чарівника. Це була дуже цікава та захоплива подорож у 408 сторінок. Приємно було зустріти вже знайомих персонажів, наприклад, Коена Варвара. Двоцвіта та цікаві нові біографічні подробиці, про які ми раніше не знали. Звичайно, знайшла там невеличку жменьку великодків та сатири. Кажу невелику, бо точно все одно там щось могла пропустити та не впізнати. Ну і, звичайно, як можна не радити Пратчетта всім поціновувачам гумористичного фентезі.